20 липня. Сила Іллі. Луки, перший розділ, 16-17 вірш. Ангел Гавриїл сказав про Івана Хрестителя: «І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога, і він сам перед ним буде йти в духу і силі Іллі, щоб серця батьків перевернути до дітей, і неслухняних до мудрости праведних, щоб готових людей спорядити для Господа». Луки 1, 16, 17. Коли ми думаємо про силу Іллі, наші думки зупиняються на дивовижних чудесах, які він здійснював. Він закривав і відкривав небо, зводив вогонь, розділяв води річки і воскрешав мертвих. Жодного чуда Іван не вчинив, але вся сила, якою володів Ілля, проявилася в ньому. Яким чином? У слові, яке він проповідував. Сила Божа не завжди проявляється в тому, що прийнято називати чудесами. Хто має Слово Боже, що живе в ньому, той має силу, якою й творилися всі чудеса. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!